Добрий ранок, добрий день. Нашу зустріч розпочнем. Діти, поки ви маленькі, можете помріяти, ким ви хочете стати, які вам професії до вподоби. Можна обрати будь-яку професію і в ній стати майстром своєї справи. Послухайте вірш Павла Глазового «Як цей майстер зветься». Слухайте уважно. Майстром зветься той, у кого руки дуже вмілі. Є у нас майстри чудові, у кожному ділі. Візьме майстер мокру глину, розімне руками, і баранчик круторогий стане перед вами. Не бійтесь його, діти, баранчик не б'ється. Підкажіть мені, будь ласка, як цей майстер зветься? Вірно, гончар. Ми гуляли вчора в полі, бачили колосся, як вони там довговусе морем розлилося. Якби його не було в нас, не могли б ми жити. А хто ж, діти, вирощує пшеницю і жито? Вірно, селяни. Молодці. Порвалися черевички, уже просять каші. Не журіться, візьме майстер черевички ваші, постукає молоточком і дає вам цілі. Як же майстра називають у такому ділі? Це швець. Цей майстер незвичайний, вогню не боїться. Він працює коло печі, де вариться криця, з печі сонячним потоком сталь гаряча лється. Скажіть мені, любі діти, як цей майстер зветься? Так, вірно, це металург. Діти, а хто в вірші зветься майстром? Майстром зветься, у кого руки дуже вмілі. А про які професії йшлося у вірші? Гончар з глини зробив баранчика. Селяни, вони вирощують жито і пшеницю. Хто ще? Так, швець, він ремонтує черевички, вірно. Металург що робить? Варить сталь. Так, вірно, діти.
А яку можна вибрати професію? Як саме можна стати такими самими майстрами, як батьки у творі Олега Орача «Ким бути?» Послухайте уважно. Той хоче стати космонавтом, той капітаном хоче бути. Я теж подумав, ким же стати, яку собі обрати путь? Звичайно, лікарем би добре, або артистом, слава, честь, чи прикордонником хоробрим. Професій безліч є цікавих, але свою вгадати як, щоб добре діло й добра справа. І я собі міркую так. Потрібно лікувати хвороби і водити в космос кораблі. Та я ж із роду хліборобів, весь родовід мій од землі. Діти, а скажіть мені, будь ласка, а над чим замислився герой вірша? Ким же стати ось так хоче наш герой? А про які професії він міркував? Про космонавта, капітана, а ще кого? Лікаря, так, артиста, прикордонника, вірно. Діти, давайте з вами трішки відпочинемо.
Ой, чи знаєте ви продавця кексів, продавця кексів, продавця кексів, чи знаєте ви продавця кексів, що живе на фруктовій вулиці?
Так, я знаю продавця кексів, продавця кексів, продавця кексів. Так, я знаю продавця кексів, що живе на фруктовій вулиці.
Ой, чи знаєте ви морозивника, морозивника, морозивника? Чи знаєте ви морозивника, що живе на фруктовій вулиці?
Так, я знаю морозивника, морозивника, морозивника. Так, я знаю морозивника, що живе на фруктовій вулиці.
Пропоную пограти в цікаву гру «Що не так?». Що не так зобразив художник на малюнках?
Діти, а про яку професію мрієте ви? Чому? Розкажіть про це своїм рідним. На цьому наша зустріч закінчується. Ви мої розумнички. Дякую вам і бувайте здорові!